У концертно-виставковому залі Одеського морського вокзалу голова Одеської обласної держадміністрації Микола Скорик та голова Одеської обласної ради Микола Тіндюк урочисто відкривали новорічну ялинку дві тисячі тринадцять. Весела атмосфера радості, добра та щирості створювалася для дітей хворим дитячим церебральним паралічем, адже ці малята потребують особливої уваги та ставлення.
Сегодня мне очень приятно находиться на территории Одесского морского вокзала, как раз в таком торжественном событии, когда э, вместе с губернатором Одесской области Николаем Леонидовичем Скориком мы будем открывать эту праздничную елку для детей. Хочется пожелать им здоровья, благополучия, веры в будущее. А мы, как представители власти, обязаны сделать все для того, чтобы детям в нашей стране жилось комфортно. С праздником и с Новым годом!
У святкуванні брали участь близько п'ятисот дітей зі спеціалізованих шкіл-інтернатів області. У концертній програмі новорічної ялинки були веселі пісні, запальні танки, комічні ситуації, обов'язково подарунки та, звичайно, Дід Мороз зі Снігуронькою, які розважали маленьких мешканців Одещини та дарували їм незабутній настрій та відчуття свята.
Я от всей души поздравляю одесситов, э, жителей области с, с этим праздником прекрасным, приближающимся Новым годом, Рождеством Христовым. Я думаю, что дети, вот, которые сегодня собрались в этом зале, это самые э, главные герои этого праздника, те, те люди, ради которых, наверное, этот праздник вот в том виде, в котором он есть современный, на сегодняшний день существует, и те люди, которые, маленькие наши граждане, которые его больше всех ждут, и они его э, заслуживают, и он должен быть для них самым светлым и самым прекрасным.
Свої святкові яскраві вогні запалила новорічна ялинка в Одесі, аби кожна дитина, яка волею долі хворіє та намагається жити повноцінним життям, була усміхнена, радісна та щаслива. Хай янгол торкнеться вас ніжним крилом, зігріє вам серце святковим теплом. Хай радість, кохання наповнить ваш дім, оселиться щастя та спокій у нім.